То мали лишити нам написати.
Давай я інтерв'ю дам.
Дівчата хай покажуть, які там в наказі. Наказ це не закон. Це закон. Інструкція не закон.
Інструкція за основі нормативних документів, які
Які? Інструкція розроблена з урахуванням вимог Конституції України. Я вже вам говорю, що...
Ніколи інструкція не була законом.
Я вже говорю, що це не враховано.
Ніколи інструкція не була законом.
Інструкція України про направлення по прокуратурі про доступ до збору.
Ні, або...
Там нема такого.
Які дійсно
В тих законах нема такого. На які вони посилаються, там нема такого.
Бюджетних обладнання земель прокуратур особа, технічні засоби охорони, це передбачено приміщення нерухомості, відповідне обладнання, телефон відеоспостереження, телефон доступу, огорожа, турнікет, освітлення тощо.
Ну і що?
На підставі якого закону?
Де є закон?
Є 937 постанова.
Так 939 ми вже з вами вирішили, що це не для вас, а не для мене.
Є ДСК. То ДСК
Ну
Та ми
воно для
все.
ДСК не маємо виконувати.
зберігання.
То не для нас постанова.
Нам ДСК, ну от ви
То ми виконуємо
Та виконуйте.
виконуєте.
для забезпечення.
А ні.
Дивіться, стаття 19 Конституції України чітко каже, що всі чиновники мають діяти виключно в рамках закону, не інструкцій, а в рамках закону.
Чітко вписано. От ви мені показали інструкцію, так? Да? Я вам показую свій наказ. От давайте зачитайте мій наказ, і я його буду виконувати. От бачите, наказ.
Так. Кожен собі накази придумає і буде.
У мене теж накази. У них свій наказ, у мене свій наказ. Мені доручив збори, щоб я це демонтував. І от там є чітко вказані статті Конституції, які мені дозволяють це зробити. Що?
Так, звісно,
Чекайте, чекайте, інвентарний номер є.
тут є інвентарна карточка.
Можна подивитися?
Так, дивіться, я вам покажу.
Давайте мені.
Ну так я просто... Ви думаєте, що в мене зрення таке? Турнікет
Інвентарна картка номер 63, облік основних засобів бюджетних установ.
64.
Була придбана 28 жовтня 2005 року за рахунок коштів прокуратури Закарпатської області.
Турнікет власник Олеген 2005 року.
От платник прокуратура
А це копія, да?
Скільки коштує?
А оригінал можна подивитися?
12 тисяч, це вже було 12 860.
А відповідальна особа хто зараз?
Зараз начальник МТК.
Начальник.
Ні, чекайте, інвентаризаційний опис?
Ні, інвентаризаційний номер
Інвентаризаційна карточка.
Картка.
Так.
А у відповідності до інвентаризаційного опису, на кому воно рахується зараз?
64.
Хто матеріально відповідальна особа?
Начальник відділу матеріального.
А чого немає інвентарного номеру?
А де інвентарний номер?
Ну а де його писати?
Ну як не писати вон?
Як де? Ми не зрозуміли.
На цьому воно не пишеться.
Пишеться, я вам покажу, йдіть в податкову, там написано.
А хіба ми маємо вам указувати, де писати? Ви мали просто виконати постанову Кабміну про інвентаризацію майна. Ви мали написати цей номер.
Ми кожний раз робимо.
Та де номер?
Добре.
Де номер?
Ну так.
Має бути вивішено при вході, що це є
Та ви не виконали свою роботу тоді?
А картини?
ваше майно.
Інвентарний номер є.
Який номер?
Картини теж стоять на обличчі.
Прочитайте нам, будь ласка.
64.
Ні-ні-ні,
Ні, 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 це не номер,
Ні,
це не номер.
ні.
106 30 00 66.
Інвентарний номер.
Ідіть, будь ласка, беріть білу краску і зараз на наших очах
Мало.
Добре,
ставте номер.
Скажіть, будь ласка, вона закуплена в 5-му році,
добре, добре.
Да,
так?
Да, да.
2005 рік.
А скільки вона років використовується? Може, вона вже має бути списана?
Ні, чого вона? Це основні засоби.
Ну, я вам ще раз говорю, скільки років вона має у вас?
Ні, ну там переоцінка має бути, вона є.
Там, да, там була переоцінка, все, все.
Не сумнівайся, що вона є. Бухгалтер все чітко. Будь ласка, знайдіть зараз кісточку і краску і напишіть інвентарний номер тут 13.
Добре. Добре.
Ми почекаємо.
Хорошо, ми можемо зараз маркером написати?
Ні, номер пишеться краскою, виключно, постанова так пише. Ось білою краскою. Вони знають, бухгалтер все знає.
Ні, та я знаю, я знаю.
Ось, дивіться. Вони пишуть краскою.
Я так думаю, що інциденти буде.
Ми білий маркер. Або зараз маркером написати і тоді, якщо то через пару днів прийдете,
Ну, так і не пишіть. Да. У зв'язку з тим, що
Вона
побачите, що воно.
не було інвентарного номера,
зараз краскою нам отут на цьому напише.
і ми не могли знайти
Ну, де писали?
Краску, краску.
А, вона маркером написала.
власника. Да, 06.
Дивіться, ось з цієї сторони металева частина, отут, дивіться, отут металева, і на ній буде триматися.
885.
Де? Ось тут, да.
885.
Ось на цій металевій, отут, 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 пишіть.
885.
Дрібненько пишете номер, а ви заберіть.
Ви думаєте, що так?
Тут же саме не працює.
100
А ви пам'ятаєте на пам'ять?
6
Ні.
30.
Ні, ну це їхній Ні, є власник.
Це публічна інформація, ви що? Скажіть, будь ласка, я можу сфотографувати цю вашу карточку?
Ну,
Це публічна інформація. Все, що закуплено за наші кошти,